Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте.
Відповідь на питання, хто найкраще розуміється на святах, після відвідання Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання одна – найкраще на святах розуміються діти. Перед Новим роком і Різдвом тут, на базі еколого-натуралістичного підрозділу, уже більше тридцяти років поспіль проводять обласну виставку-акцію «Ялинка».
Ідея цієї виставки було те, що треба зберігати зелені насадження, треба зберігати наші ялинки, а замінити їх поробками. І на сьогоднішній день ми бачимо, як наші діти дуже гарно і дуже вміло справляються з цією задачею.
Усі учасники обласної виставки, а це школи і позашкільні освітні заклади із шістдесяти трьох громад Одещини й самої Одеси, постаралися передати чарівність і красу зими та її свят. Вони відобразили зимову казкову феєрію рідного краю, любов до природи, добрі цікаві сюжети. Ця ялинка зроблена за допомогою найдавнішого ремесла випалювання по дереву або пірографії. Ця з легенького пір'ячка. Більш пишнотіла красуня зібрана із шишок, а кмітливі поцінювачі пасти утворили новорічне дерево з самих макарон. Автор цього трикутника, стилізованого під ялинку, мабуть, стане дизайнером сучасних інтер'єрів у стилі хай-тек. На виставці більше трьох тисяч робіт, і кожна неповторна випромінює добро, щирість, мрію та надію.
Я чекаю хороших оцінок та радості моїх друзів.
Я хочу, щоб батьки були здорові і щасливі.
Мені хочеться, щоб у мене був настрій щасливий, щоб оцінки були гарні. І щоб друзі були, я їх підтримував.
А викладачам ем, щастя, здоров'я і, і успіху.
Різдвяні, новорічні майстерні працюють у кожному закладі, діти, діти готуються, вибирають найкращі, які, найкращі роботи, які їдуть до Одеси на нашу виставку, а ми вибираємо найкращі, які їдуть до Києва, і всі чекають цього. І теж таке чудо, яке буде моя робота найкраща, отримає призове місце.
Минулого року всі двадцять п'ять найкращих поробок, які представив еколого-натуралістичний підрозділ Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання, у Києві отримали призові місця. Але не тільки до столиці прямують дитячі композиції. Частину з них передають пораненим воїнам, які наразі лікуються в Одесі. Роботи вражають своєю позитивною енергетикою і надією на світлий час.
Я бажаю всім успіху і щоб на той рік був мир, і всі були живі й здорові.